Служба безпеки України зібрала докази на мешканку Василівського району Запорізької області. Вона співпрацює з окупаційною владою. Усі матеріали передано до суду. У 2022 році обвинувачена обійняла посаду голови двох сіл – Першотравневе та Шевченкове, а також допомагала загарбникам популяризувати «руський мір».
Зокрема, підшукувала житло для розселення військовослужбовців Російської Федерації, а також займалася популяризацією отримання російських паспортів та громадянства серед місцевих жителів. Колаборантка активно проводила публічні заходи, покликані продемонструвати турботу окупаційної влади про місцеве населення. Вони відбувалися в тому числі за участі російських військовослужбовців та висвітлювалися у пропагандистських ЗМІ. Жінку судитимуть за добровільне зайняття посади, пов'язаної з виконанням адміністративно-розпорядчих та господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території.
За зраду колаборантці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.